Данілов зробив термінову заяву. Контрнаступ З С У не розпочався. Окупанти стверджують протилежне. Що ж насправді відбувається на фронті, дізнайтесь за мить. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Українська армія ще не пішла у масштабний контрнаступ. І всі повідомлення пропагандистів про це – фейк. Таку заяву зробив секретар Р Н Б О Олексій Данілов. Він запевнив, що З С У поки не почали контрнаступ, а росіяни помилково вважають локальні просування українських військових широкомасштабною наступальною операцією. Що ж каже Данілов? Давайте процитуємо. Все це неправда. Коли все це почнеться, це вирішать наші військові. Коли ми почнемо контрнаступ, всі про це дізнаються, побачать. Кінець цитати. Данілов також пов'язав підрив окупантами Каховської ГЕС із побоюваннями через контрнаступ З С У. На його думку, росіяни спланували все заздалегідь, адже були переконані, що українська армія от-от піде в наступ на цьому напрямку. Данілов запевнив, що руйнування греблі ніяк не вплинуло на плани українського військового командування. Давайте нагадаємо, що російська сторона від початку тижня кричить про нібито наступ З С У на півдні Донецької області. Спершу вони повідомляли про нібито масштабні бої поблизу Вугледара, Новодонецького, Нескучного та Новодарівки. У Шойгу навіть стверджували, що відбили всі атаки З С У. Тепер пропагандисти пишуть про нібито ще один наступ українських військових, але вже в Запорізькій області, неподалік Каховського водосховища. А саме в районі Кам'янського, Лобкового, а також дещо на схід поблизу Оріхова. І вгадайте що? Звісно, усі міфічні атаки українських військових знову переможно відбиті. Генштаб, як і до цього, наступ на півдні України не підтверджує. Натомість Збройні сили України невпинно звільняють територію під Бахмутом. Про це офіційно повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. З її слів, окупанти відступають і, щоб втримати оборону хоч якось, підтягують резерви. Давайте процитуємо. За добу, що минула, маємо просування на різних ділянках Бахмутського напрямку від двохсот до тисячі ста метрів. Ворог на цьому напрямку перейшов до оборони, намагаючись утримати займані позиції. Наразі ворог стягує свої резерви на цей напрямок з глибини для захисту. Вагнерівці залишаються подекуди у тилових підрозділах. Станом на зараз бойові дії веде регулярна армія Р Ф, задіює десантно-штурмові загони. Кінець цитати. Водночас поблизу Авдіївки українські військові тримають оборону і наступати росіянам не дають. Про це повідомив командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Процитуємо. Противник наступальних дій не проводив, завдав авіаційних ударів в районі Авдіївки. Сили оборони продовжують оборонну операцію та знищують російську армію. Наші воїни позбавляють ворога можливостей наступати. Кінець цитати. Тримаємо кулаки за наших воїнів. А щоб не пропустити свіжу інформацію з фронту, підпишіться на «Фабрику новин» і не забудьте про лайк цьому відео. Побачимось.